Минулого туру Владислав Огієвський зі Славутича був напрочуд результативним. Минулого туру Славутич забивав боротьбу, вдалося проштовхнути далі флангом. Гутник. Гутник пригальмовує другим темпом ще. Десятий номер долучається. Тут дуже під... Цибенко із лівого флангу з лівої ноги пробиває Сергій. Вперед спрямовував, ас перехоплює. Десятий номер колективу. Він обіграє опонента. Буц на виході блискуче грає. Гутник низом від Владислава Огієвського зі Славутича. Пас від Сергія Цибенка на Самілика. Самілик на Кузнєцова віддає Ігор Кузнєцов. Гутник проти нього. Два двадцять перших номери зійшлися в боротьбі. Тут же партнер в один дотик на Гутника. Гутник центром. Не точно Гутник. Славутич перехопив, зробив це Самілик. Він, до речі, знову у грі. Раніше ушкодження Бондаренка. Бондаренко. Яворський скидає назад точно. Гутник в один дотик переправляє. Яворський, Яворський. Все-таки загрався Цибенко. Відповідає Ас. Підтримує Яворський. Яворський з лівої, але тут зрізається м'яч з лівої ноги. Бондаренко зачепився. Розвернувся до чужих воріт в центральному колі. Віддав на Гутника. Гутник підіграв небезпечно. Удар. Сейвить голкіпер, але потужно пробиває. І тут без шансів все ж для Ігоря Буца, як бачимо. Ярослав Бондаренко рахунок відкриває один нуль на користь Unknown Sporting у матчі зі Славутичем. чотирнадцята хвилина гри. один нуль. Ас повів. Масан ривок. Підкат колективу Славутич. Олександр Масан розігруватиме кутовий. Простріл, голкіпер. Бондаренко. Бондаренко під тиском Огієвського. Бондаренко, ну дуже здорово. Удар по воротах. Ігор Буц забирає. Довгий пас. Виходив Горілий, але тут вистрибує Долоті. Не знімає м'яч головою. Бондаренко на правому фланзі. Яворський. М'яч у воротах опиняється. Рахунок стає два нуль на користь Ас. У матчі зі Славутичем два нуль. Ближче до перерви номінальні господарі подвоїли свою перевагу на табло.
На лівому краї Долотін. Спокійно зустрічає аут, розіграє Славутич Огієвський. Удар вже більше. Цибенко. Він роздає настанови. Торкається, пробиває Кузнєцов, забирає м'яч у руки Артему. Першого має Unknown Sporting над номінальними гостями в першому таймі. Зараз хороший ривок від Огієвського. Розігруватимуть вони цей стандарт біля м'яча. Десятий номер. Робить активне забігання до Лотіна. Тут низом опиняється. Опиняється м'яч у сітці. Це прямим ударом зі штрафного. Unknown Sporting забиває свій третій гол. три нуль. Цибенко. Панасюк. На жестах. Підказував Самілику. Проходить передача тим часом на Долотіна, той котить. І забирає Буц, голкіпер Славутича, Цибенко. Активно мчить назад Долотін, зустрічає він уже суперника. Передача поперечна, простріл на дальню. Від йде точно. Гутник. Гутник здорово обходить. Гутник іще проскочив. Яворський підіграє. Гутник. Гострий кут, падіння. Свисток арбітра. Гутник нагадаю. Гутник встановлює. Свисток. Гутник і влучає у стінку м'яч після удару двадцять першого номера АС. Тут уже він встигає, випереджає Панасюка і Огієвський. Огієвський переведення. Точне, Панасюк із лівої. Горілий. М'яч у руках, але там все ж із другої спроби він це зробив. У межах поля повернув навіть м'яч у межі поля. Панасюк партнера цілить і Гутник знаходить. Зараз він це пасом Яворського. Яворський знову вихід на голкіпера. І змістився у самий лівик. Зупиняється Самілик, але реф мовчить і не зупиняється. Аса втікає в контратаку. Буц протидія. Долотін грає на Ярослава Бондаренка. Здорово, десятий номер. Долотін вийшов Буц, Долотін. Це бачив Самілик, він лише допоміг встановити на боковій, аби якомога швидше розігрували. Цибенко, Цибенко, Цибенко вмикає свій індивідуальний клас Сергій Цибенко, і він забиває перший гол Славутича в цьому матчі. Славутич забиває свій перший гол всередині другого тайму. три один.
Центром і Ярослав Бондаренко підхоплює партнер. Знову Бондаренко і його удар. Бондаренко знову вдало чіпляється. Ярослав. Ярослав і ще й від м'яча намагався прибирати опонента. Зараз пробиває в ближній. Бондаренко, а тут безуспішна спроба один в один іти. Непогано приклався. Практично. Кузнєцов флангом. Цибенко. Це момент. Але летить м'яч. Голкіпера сейвить. Горілий викотив тут. Е, виникає ударів від е, Славутича ми побачили. Але, на щастя, для номінальних господарів. Гутник, що за техніка? чотири один. чотири один стає рахунок після цього прекрасного м'яча, який проводить Максим Гутник. Він знову результативний. І не лише в контексті гольових передач сьогодні, як і в матчі з новим життям, сьогодні передач сьогодні, як і в матчі з новим життям, сьогодні Гутник і забиває, і віддає гольові паси. А і Славутич, а і Славутич забиває теж уже в наступній атаці, після того, як розіграла команда із центрального кола, Сергій Цибенко робить дубль. чотири два. І ось уже за такого рахунку на табло ми йдемо на коротеньку перерву. У нас тайм-аут. Владислав Огієвський, Сергій Цибенко справа, Панасюк. І на Панасюка пішла передача. Б'є Іван Панасюк у ближній, і він його зараз не виць... після відскоку і удару непотужного від Кузнєцова. Ну а тут втрата від партнера. Гутник опиняється на газоні. Відразу рефи. сімнадцята хвилина розпочалася по перерві. Сергій Цибенко у правий фланг грає на партнера. Той, той е, наносить удар. Суперники перехоплюють центром. Один із них спрямовував м'яч. Напевно, маючи намір цілити у незахищений. А саме сім секунд чистого часу. Unknown Sporting близький до другої поспіль перемоги, але ще почекайте, але ще почекайте. Бо Славутич втретє забив. А на четвертий гол задля нічийного підсумкового результату Славутич має три секунди чистого часу. чотири три. Таким став рахунок. Ці секунди компенсує реф. Розіграв ас, вперед пас, і ось він фінальний свисток із рахунком чотири три Unknown Sporting.